В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні прочитали першу сторінку Євангелії, першу главу Євангелія від Матея. Я собі можу тільки уявити, що робиться в головах тих людей, які ходять до церкви як-небудь. Колись прийдуть, колись не прийдуть. Вони приходять і чують той набір імен, нічого не розуміючи. Там один такий фільм, комедія є. І там одна жінка вирішила, ну все, буду читати Святе Письмо, буду читати Євангелія. Сіла собі, знаєте, взяла собі чай, таку легеньку музику включила і почала читати Євангеліє. Ну, звичайно, з першої сторінки. <laughs> І тут чоловік породив чоловіка, і купа імен невідомих. І вона каже, та ну, <laughs> і перестала. Ми там того разу, цей день говорили про значення родоводу для людини. Сьогодні ми не будемо говорити про значення родоводу, оскільки ми це вже говорили. Глава є насправді непроста. Як би сказати, з купою імен. Якщо я не помиляюсь, 42 імена. 3 по 14. Але у цьому Євангелії, на першій сторінці Євангелія, є головний герой. У цьому Євангелії є головний герой, ім'я якого вживається 5 разів. 5 разів. Це не Ісус Христос, тому що Він ще не народився. Тут йде підготовка до Його народження. І це не Марія. Це є Йосиф. Це є Йосиф, обручник. Я вже є священником 4 роки. І у різдвяний час я проповідував і про мудреців, і про пастухів, і, само собою, зрозуміло, про Ісуса Христа, про Марію, але ще ні разу я не проповідував про Йосифа. Хоча кожного року себе налаштовував і собі говорив, цього року про Йосифа буду. Тому цих 2 тижні, цей вже, що почався, весь тиждень ми говоримо про Йосифа. І наступний весь тиждень при кожній нагоді я буду говорити про Йосифа. Про нього можна багато чого сказати.
Треба признати, що ми майже нічого не знаємо про нього. А те, що ми знаємо, то воно таке, знаєте, сумнівне є. Знаєте, ми його собі так в уяві якого маємо? Такого старенького дідуся. Ще хто каже, що взагалі вдівець, із дітьми від попереднього шлюбу. І таке кажуть. Знаєте, як та колядка є Йосиф старенький, коли ще дитятко. Знаєте, такий дідусь з бородою Йосиф. Ну, така собі картина. Знаєте, і що Господу не було когось достойнішого, знаєте, вибрати, ніж з попереднього шлюбу з дітьми. Тому треба сказати, по-перше, що він не був старий в час народження Ісуса Христа. Йосиф був старший від Марії на 15, на 20 років. Від 15 до 20 років. Марії було скільки років? 15, 14-15, коли вона народила Ісуса Христа. Відповідно, і загальновідомо, Йосифу було скільки років? Від 30 до 40, я вже так, такий вже максимум говорю. Від 30 до 40. Йосиф був приблизно такий, як я. А мені 37 років. Йосиф був, але він був гарніший. Бо опис є Йосифа у книзі Видіння, що Йосифу трохи за 30. Гарний чоловік з коротким, трохи кучерявим каштановим волоссям. Такого ж кольору борода з темними, гарними, глибокими і дуже серйозними очима. Він гарніший, ніж я, бо в мене волосся не було. В мене волосся нема. А він є гарний, зрілий чоловік. Отак собі картинку намалюйте і майте собі такого Йосифа в уяві. Походження Йосифа. Прочитаний сьогодні родовід Ісуса Христа є також родоводом Йосифа. В цьому родоводі вказано, що Йосиф був потомком царів Давида і Соломона. Тобто найславніших, найвеличніших царів Давида і Соломона.
Ангел, сьогодні ми чули у Євангелії, ангел, коли звернувся до Йосифа, каже: Йосифе, сину Давида. Ми знаємо, що люди тільки так звертались до кого? До Ісуса Христа. А тут ангел говорить до Йосифа: Йосифе, сину Давида. З пророцтв відомо, що Месія мав вийти із дому Давида. Тобто обітниця, дана колись родові Давида, сповнюється у Йосифові і через нього. Як так сталося, що Йосиф із царського роду був бідним теслею? Давид, найбільший цар Ізраїлю, після нього був його син Соломон. Це є такий золотий період Ізраїлю. Після них двох все почало ділитись, все почало валитись. Ми, українці, дуже добре можемо то зрозуміти, бо в нас також був золотий період. Це є Володимир Великий і його син Ярослав Мудрий. І ми знаємо, яка смута почалась після Ярослава Мудрого. Дотепер ця смута триває. Так само відбулось і в Ізраїлі. До влади прийшов жорстокий ідумеєць Ірод, з роду напівжид, напівпоганин. І всі потомки Давида розбіглися, ховаючись по малих містах і селах, де займались простими роботами, щоби могли жити спокійно і не привертати до себе зайвої уваги. Одним з таких втікачів був Йосиф, який справді займався столяркою. Людська неправота вкрала у нащадка Давида його царські права і добра. Але він все ж царський нащадок і має царські риси. Тобто і зовні, і внутрі в Йосифа тече царська кров.
Це є походження. Особливість Йосифа є в тому, що він, напевно, єдиний у Святому Письмі, який не сказав жодного слова. Жодного слова. Посудіть самі. Сьогодні ангел з'являється, щоб сказати, щоб не боявся взяти Марію, що зачати в ній дитя від Святого Духа і дати йому ім'я Ісус. Йосиф, нічого не говорячи, прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній. Це я цитую. Прийняв свою жінку і потім дав ім'я Ісус. Наступний випадок, який згадує Йосифа, ангел Господній з'явився ві сні Йосифу і каже: «Встань, візьми дитятко і його матір і втікай в Єгипет. І перебудь там, поки я тобі не скажу». Йосиф що робить? Йосиф встає, це я цитую це письмо, книгу Євангелія від Матея. Йосиф встає, бере вночі дитятко, його матір і йде у Єгипет. Без слів. Наступний випадок, ангел говорить: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Йосиф що робить? Йосип встає, бере дитятко, його матір і йде в ізраїльську землю. Йосиф тут же вставав, брав і йшов. Йосиф не питав нічого, не перечив. Він все робив тихо і без нарікань. Якщо би він, як би сказати, болтав про те, що йому снилось, а що то може означати, а комусь то розказати, повірте, він би втиху не втік до Єгипту і з Єгипту сюди. Він мовчки знав, що робити. Святий Хосе Марія Скріва сказав: найвеличніший святий чоловік в історії церкви не був папою римським, не був єпископом, не був священником, не був дияконом чи монахом. Найвеличніший святий чоловік був мирянином і простим робочим. Це був святий Йосиф. Йосиф гарний, Йосиф царського достоїнства, Йосиф тихий.
Свята Тереза каже, від багатьох літ я вже прошу святого Йосифа в день його свята о якусь особлившу ласку, і він завсігди мене вислухає. Якщо ви хочете випросити яку особлившу ласку. Я нагадаю, що Йосифа Обручника буде на другу неділю. На другу неділю. Якщо ви хочете випросити якусь особлившу ласку, маєте від сьогодні 8 днів, щоби помолитись дев'ятницю, чи, можливо, акафіст, можливо, яку іншу молитву, щоби випросити у голови святого сімейства яку особлившу ласку. Амінь. Слава Ісусу Христу!